Ви, в принципі, можете прочитати вступ і висновки, опустивши всю іншу історію, опустивши цифри, опустивши людські долі, опустивши короткі свідчення про те, що відбувалося, короткі і дуже яскраві. В принципі, це готова картинка. Не треба потрапляти в цю ситуацію, не треба бути свідком. Тобі достатньо одного речення. Знаєте, в момент, коли я прочитала, що з волосся жінок, яких голили у таборі смерті, ну, на фабриці смерті, це навіть не табір, да? На фабриці смерті перед тим, як запустити в газову камеру, що з їхнього волосся робили капці наглядачам, ну, ти в цей момент, в принципі, тобі навіть і не треба нічого уявляти, тобі не треба історії цих людей. Тебе вивертає миттєво від однієї деталі. А таких деталей у книжці Тімоті Снайдера дуже багато. І він, з одного боку, говорить дуже багато про цифри, і ці цифри надзвичайно великі, і через їхню величину ми можемо втратити людей, які заховані за цими цифрами. І водночас він дуже часто звертає нашу увагу до доль, до історій, які є за тією чи іншою жертвою цих страшних подій. Тож я почну. Нацистський та радянський режими убили близько 14 мільйонів людей. Їх убито протягом 12 років між 1933 і 1945 роками, коли Гітлер і Сталін перебували при владі. І хоча криваві землі в ці роки стали полем бою, всі ці люди, всі ці 14 мільйонів людей були жертвами винищувальної політики, а не бойових дій. Ви розумієте, коли ти читаєш про втрати після війни, то воєнний стан і битва між двома чи більшою кількістю країн якось виправдовує ту кількість вбитих більше в своїй голові, ніж коли ти знаєш, що ці люди могли і не загинути. Вони могли дати потомство, вони могли дати значний культурний потенціал всім тим країнам, які представляли. Я була вражена цифрам стосовно того, що було вбито понад 216 білоруських письменників. Ви знаєте, ми дуже часто згадуємо про розстріляне відродження, але ти якось не задумуєшся про країну, в якій зараз зникає білоруська мова, і про те, яку трагедію переживали вони. Те ж саме відбувалося і з Польщею, якій абсолютно дуже цинічно викорінювали інтелігенцію та культурний прошарок, який міг сформувати той стрижень, що формує будь-яку націю. І коли ти читаєш про цих всіх людей, і коли ти розумієш, що насправді вони могли не загинути, що це не війна забрала їхнє життя, а просто винищувальна політика, це страшно. Більше того, з цих 14 мільйонів людей половина загинула через те, що у них забрали їжу. І ми всі знаємо історію Голодомору, і цій темі дуже, дуже багато присвячено у книжці Тімоті Снайдера, і я вам рекомендую все-таки досліджувати ще українські джерела, тому що просто прочитати 5-7 історій про села, в яких вимирали не те, що сім'ями, селами вимирали. Нам все це треба знати для того, щоб розуміти, чому наше суспільство є таким, яким воно є зараз, і яким чином його складала у пекельний конструктор та влада, яка була з нами на той момент. Отже, 14 мільйонів жертв. Кого Тімоті Снайдер має на увазі? Це 3 мільйона 300 тисяч радянських громадян, переважно українців, яких свідомо замордував голодом уряд радянської України у 32-33 роках, 300 тисяч радянських громадян, переважно поляків та українців, яких було розстріляно радянським урядом на західних теренах СРСР, 200 тисяч польських громадян, переважно поляків, розстріляних німецькими і радянськими військами в окупованій Польщі в 39-41 роках, 4 мільйони 200 тисяч радянських громадян, які загинули під час німецької окупації, 5 мільйонів 400 тисяч євреїв, яких розстріляли або отруїли газом німці у 41-44 роках, і 700 тисяч цивільних осіб, розстріляних німцями в ході репресій, здебільшого в Білорусі та у Варшаві у 41-44 роках. Тобто це не воєнні жертви. І це, знову ж таки, ну, така цифра, ми ж розуміємо, що незважаючи на те прагнення переписувати дуже активно нашу історію, ми не можемо покладатися на якісь цифри, як особливо таких великих масштабів, як на остаточну, дуже точну визначену цифру, але ми маємо від чого відштовхуватися і далі копати глибше.